Друзі, добрий вечір. Сьогодні тринадцяте травня і я повиносив всі лимони на вулицю.
Не всі.
Ті, що себе погано чувствували. В більшості.
Були нас питали в коментарях, коли виносите, от <laughs> ми вже виносимо.
Да, і от багато таких, що з плодами. Сьогодні погода дозволяє, сьогодні, хм...
Оце така от нині цілий день таке пасмурно, да?
сьогодні хмарно. Так що якщо будете виносити, виносите в, в таку погоду, щоб хмарно було. Бо сонце попалити. Я так не знаю, як воно буде. Завтра сонце показує. Може трошки попалити, бо я їх не, зак... не закаляю. Якщо у вас їх небагато є,
То краще постепенно.
да, на пару часов винесли, занесли. Я всі зразу виніс. Я так кожен рік роблю. Ну, кожен рік вони лапають сонячні ожоги.
Так, а саме, знаєш, що опасніше я боюся? Наверно, за бергамоти. От
Да, бергамоти, от, от дивіться, оця вся поддончик цей, це все бергамот. Костоньяро, е, Фемінело. І вони дуже молоденькі листочки. Цей, цей треба, треба поля, поляти цей треба.
Бакс гавкає. Е, ще є в нас, ми винесли, коротше, цього разу різні сорти. Лунаріо винесли.
Да, от лунаріо.
Він може тут трошки... У нас тут такий є виноград розовий, солодкий-солодкий, дуже на нього бджоли сідає він. І ми його тут.
Великий бергамот теж виніс.
Во, великий, да, бергамот.
Ну, багато, багато дуже з плодами виніс. Коп їх, коп ще заморозків не було, а вже не повинні бути. Ну,
<laughs> Будемо щось натягувати.
да, будемо натягувати. У нас вже було таке, що ми натягували великий брезент.
Угу.
На Цудаво.
Навіть грейпфрут винесли.
Да, грейпфрутики от почіпляли маленькі теж плодики.
Уншилка коло нього.
А унчилка є? Десь, десь була, а от. Покажи, вон унчилка є.
Одна маленька вчепила. Оце я саме більше я за цю фанта... <laughs> за ту фантастику переживаю. <laughs> Фемінело. Бо дуже ніжні такі листочки.
Да.
О, бачите, він саме вегетують вони.
А от диви, ззаді тебе, якого я великого виніс. Ага.
Київський.
Да, київський. І цвіте, і з плодами, дуже багато плодів на ньому.
Дивіться, яку підклав, щоб, не дай Бог, його не, <laughs> не дротик не в'ївся.
Да, щоб, щоб дротик його не перетиснув, я поправлю його.
Як я кажу до нього, виносили ми час, ну, півтора чи дві години виносили, а він їх цілий день нині тут крутив. Цілий день з одної лавки на другу, з другої лавки.
Не розказуй, я і місце шукав.
<laughs> Він каже, я ж хочу, щоб вони у мене росли. <laughs>
Е, з'їла у нас що?
Моноліоз.
Моніліоз абрикосовий.
Абрикосу треба було бризкати, не побризкали. Вже все, тюльпани вже теж нині прибралися.
Да, все, всі тюльпани вирвали сьогодні.
Всі чекаємо вже розів. Що, йдемо ще покажемо в теплицю.
Ну, ви, ви бачите, які, скільки, скільки винесли, багато винесли.
Да, ще підемо зараз покажемо вам, що лишили ми в теплиці.
Да.
Так, от такі в нас, от бочка стоїть. Е,
Бочку накрив клейонкою, щоб не вигорала вона. Велика на вісімсот п'ятдесят літрів, почти на тисячу літрів. Водичка такою вона повинна бути. Не, не зразу з крану берете, а щоб вона у вас постояла.
обов'язково, щоб вода. А от як ти зараз будеш поливати, і вона буде холодна, нічого страшного.
Ну, звісно, вона не, не охота, щоб.
От, бачите, рози, при... рози прибрані. Чисто вже все.
Да, були дуже тюльпани цього року класно.
Розсада вже висаджена. Вже теплиця нині прибрана. Геть навіть побілили в теплиці були на тому тижні.
Розсаду не будеш показувати, потім вже, коли прийметься.
<laughs> Вона, вона зараз якась нещасна дуже після холоду. Так, а во покажу вам по, по, побілено вже в нас частенько.
Вітаємося. Да, побілила воно вже.
Так, заходимо в теплицю. Оба! <laughs>
Тут трошки прорідили ми їх. От. Багато тут стояло великих, ми дали волю маленьким, щоб маленькі росли. Це вже всі привиті, всі щеплені.
Все нині витирали, замітали, прибирали. Чи цілий день пішов нам, одним словом.
Каферські цвіте.
Каферський маленький вже цвіте.
І маленькі цвіте.
Ой, і мурая вже я нині складала, теж бачила, вже хоче цвіст.
А от дивіться, це, що прийшла Мейра по посилці.
Що ти замовляв, да?
Да.
О, вже теж.
Вже яка виросла гарна за, за пару місяців.
А одна прищіпка пропала маленька.
Пропала?
Ну да, ота я мея. То ж мейра була, вона пропала.
А я не бачив. Ти, ти перес...
Вона, мабуть, перелята була. Перелята. Теж полишали. Ну, самі, оцей він хотів винести, каламандин. І все мучить мене, що я хочу його винести.
Каламандину це.
Я не розрішила. Кажу, я хочу, щоб він був тут.
Та він великий, дивіться, вже вперся.
Ну, зато він хороший. По сусідству.
Вашингтон, апельсин.
Апельсинка.
Київський. Кафрський. Дуже класний сорт. Якщо десь знайдете цей сорт, він дуже цікавий. У нього листки такі, е, прям відполіровані ніби. І взагалі він хороший сорт. Цвіте в ранньому віці. І Вашингтон дуже хороший сорт. Бор...
О,
Борнео. Ще не бачив, які вони настоящі великі плоди. Ну от є маленький. Дуже такий бочечкою.
Ем, лунаріуми лишили, одне-одне винесли.
Ну, в Нарі взагалі він такий довгий.
Ні-ні-ні, я хочу показати во.
Ага, а він сьогодні сховав, ми не бачили.
Ми не бачили, подивіться, китичку кину.
Китичку прям багато. Це київський, ну київський він бомб.
А ще водиться ззаді росу, якийсь дрібненький. Він, мабуть, має бути дріб...
У нас ще не було росу, ми от перш, перший раз бачу, що такого теж не бачив.
дрібненький, мабуть, буде. О, бачите, порозкладали. О, і хотіла вам показати оці прищепки, я казала, що, напевно, вони всі пропали. Я сьогодні передивилася, вони ніби всі хочуть відходити. Вже, от, бачите, ніби е, кумкват, е, а вже, бачите, пускає ніби листочок, вже ніби відходить.
Та він не відійде, все добре.
І це, і оці так само. Коротше, передивилися, вже вони відчухалися.
Все добре.
Вот тут проріджено і прорізано.
А ну, покажи от це київський, який він вже чіпляє.
<laughs>
Вже скоро треба підв'язувати, а? Бачиш, такі плоди вже.
Да, да, да.
Класно.
Або, бачите, повиносили, навіть звідси повиносили трохи. Трошки збризкали нині хелатом, нині тиждень пройшов. Вони вже нині такі зелененькі вже зробили.
Да, да, в них желіза не вистачає їм.
Не хватає.
Інжири. Треба вже забирати, ви поприймалися інжири. Приймаються в землі без проблем. Київські.
Треба буде пересадити.
Да, треба буде пересадити їх.
Хочу пересаджувати багато. Ще є і дикарів пересаджувати, і інжири пересаджувати.
Ой, роботи, роботи багато є.
Інжири ми ви... О, ми не показали, де ми інжири винесли, поскладали їх цього року.
Багато, да.
От. Все, трошки тако прорідили. Трохи на вулицю, трохи сюди.
Гранат цвіте.
А ми той раз показували гранат.
А, не показує бутон.
А, ще бідний щось не може тут йому переляти.
Нічого.
Павловські.
Павловський дуже чіпляє.
Угу.
Багато. Листочок.
Так, одним словом. О, дитячий вазон. Не знаю, це ніби каланхой чи алой, чи що. Коротше, йшов малий, і хтось йому там дав маленький паросток, і він приволочив додому. І вони його кинули, і все. І що робить Вітя? Бере, пересаджує в бішуринки, подивіться, який вже вазон.
Вже ще зацвіте.
<laughs> Да, і ще й поливав його до цієї пори.
Ми взагалі вазони не тримаємо, бо ніхто не
Да, це один якийсь зальотний в нас. <laughs> Вазони не все ми цитруси. Він, о, сховався, подивіться, якийсь сюрприз.
Раз. Сховався, да? А тут?
Опа, сюрприз.
Тут теж є.
Це голландський.
Оце сухе. О, бачиш, вода по одному лишив. Так і, так і його по одному треба лишити.
Угу.
А во.
Да, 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 да.
Раз. Раз. І по одному хай буде здоровому. О, два от таких маленьких.
Трошки нині теж позамітали, листочки позабирали. Коротше, наводили марафет.
Все, їдемо додому.
Да, зморені, вже хочемо додому. <laughs>
Їдемо, візьмемо якоїсь рибки. Їдемо додому. <laughs> Все, друзі, до зустрічі.